Вітання усім! Хочу запросити вас до обговорення такої теми, як інклюзивне навчання в закладах загальносередньої та дошкільної освіти. Тема буде корисна і керівникам закладів освіти, і заступникам керівників, педагогічним працівникам, корекційним педагогам, асистентам вчителя, асистентам дитини і всім дотичним, хто розпочав свою роботу у цьому навчальному році в контексті інклюзивного навчання. На нашій зустрічі ми обговоримо основні компоненти організації інклюзивного навчання, тобто розглянемо і законодавчу базу, яка регулює інклюзивне навчання, проговоримо про алгоритм створення інклюзивного класу, про створення та роботу команди психолого-педагогічного супроводу, про реалізацію індивідуальної програми розвитку і також про, про її моніторинг, також щодо оцінювання дітей з особливими освітніми потребами. Отже, чекаю вас та на